На території західних областей у п'ятницю тридцятого серпня синоптики прогнозують ясне небо. В Івано-Франківську та Тернополі цього дня мінлива хмарність. Температура вночі від плюс сімнадцяти, вдень до плюс тридцяти двох. З самого ранку до пізнього вечора небо над північними та центральними областями буде вкрите хмарами. Лише в Житомирі ясно. Найнижча температура вночі – плюс п'ятнадцять, найвища вдень – плюс тридцять три. На півдні країни хмарно, в Херсоні, за прогнозами синоптиків, пройде дощ. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс вісімнадцяти вночі до плюс тридцяти одного вдень. На сході небо буде затягнуте хмарами впродовж цілого дня. Температура повітря від сімнадцяти до тридцяти трьох градусів вище нуля. У суботу тридцять першого серпня хмари на небі спостерігатимуться в більшості західних областей. Впродовж дня ясне небо триматиметься в Ужгороді, Львові та Рівному. Вночі від плюс сімнадцяти вдень до плюс тридцяти трьох. З північчю та центром літо прощатиметься хмарним небом. Ясно має бути лише в Сумах. Від нічних плюс сімнадцяти вдень стовпчики термометрів піднімуться до плюс тридцяти трьох. В Одесі та Криму літо закінчиться ясним днем, а в Миколаєві та Херсоні на небі спостерігатиметься невелика хмарність. Від нічних плюс дев'ятнадцяти температура повітря вдень підніметься до плюс двадцяти восьми. Останній день літа на сході ясним буде лише в Луганську. На території решти областей регіону синоптики прогнозують мінливу хмарність від двадцяти до тридцяти чотирьох з позначкою плюс. На заході в неділю першого вересня переважно мінлива хмарність. Безхмарно має бути в Луцьку. Нічна температура від плюс сімнадцяти, денна до плюс тридцяти трьох. Осінь на півночі та центрі розпочнеться з хмарного дня. Ясне небо спостерігатиметься лише в Сумах. Від нічних плюс сімнадцяти вдень температура повітря прогріється до плюс тридцяти п'яти. Перший день осені виявиться ясним у Херсоні та Криму. В Миколаєві та Одесі цього дня має бути невелика хмарність – від двадцяти до тридцяти трьох градусів тепла. На сході очікується хмарний, але теплий день. Температура в регіоні вночі від плюс двадцяти двох, вдень до плюс тридцяти трьох.